Вітаю всіх! Ви на каналі Валентина Творимо красу. Ми з вами в'яжемо серветочку, і я дуже сподіваюся, що це вже остання частина цього відео, і ми вже її дов'яжемо. Маємо 20 рядів. Ось така яскрава красуня у нас вийшла, так оживив її цей жовтий колір. Мабуть, знаєте, так зорі склалися, по-іншому бути не могло, щоб я взяла іншу ниточку. У мене просто такого метражу іншої <laughs> нитки не було. Була ще синя з люрексом, але ну, для серветки якось не захотілося мені її брати. Я її брала для сніжинок якихось таких цікавих. А ця жовта <laughs> попросилася, щоб я користувалась саме нею. Так ось, ми далі з вами в'яжемо. Починатимемо зараз 21 рядочок. Так, 21 рядочок у нас буде наступним чином зроблений. Ми зараз з вами зв'яжемо два стовпчики спільною вершинкою, а потім в кінці ви дов'яжете, я розкажу як, тому що ми тут вже закінчуємо цей елементик. Спочатку ми обхоплюємо, ага, вам тепер все висвічує, обхоплюємо ось ці два стовпчики, пров'язуємо ще дві повітряні, наробимо два накиди і пров'язуємо ось цей стовпчик. Потім в кінці ви пров'яжете два так само і з'єднаєтеся у вершиночку. Ну, зараз побачите, зараз ось тут так зробимо, і ви все зрозумієте. Так, після цього в нас іде 4 повітряні. Переходимо до трьох стовпчиків з двома накидами. І тут в'яжемо їх. Так, в'яжемо їх так само. Так, де що ж у мене? Не хочуть вони в'язатися. Так, перший, другий і третій. Так, висвітлює вам все дуже, але ви вже все повинні під диктовку в'язати, навіть не дивлячись, оскільки нових елементів тут уже нема ніяких. Так, після цих трьох стовпчиків у нас йдуть три повітряні. Далі в нас йдуть два стовпчики. Так, як же ж так зробити, щоб вам було видно? Так, ідуть два стовпчики, і зараз будемо робити на основі першого, в'яжемо два стовпчики.
2. На основі другого в'яжемо 1. Ми вже з вами так в'язали. Тобто вийшло 3 стовпчики. Так, ну не фокусується ніяк. Після цього в'яжемо 3 повітряні. І під арочку з 5 повітряних знову в'яжемо 2 стовпчики з двома накидами. Прості, звичайні. Ось так. Далі ми будемо в'язати у дзеркальному відображенні, тобто набираємо 3 повітряні. Навколо наступного стовпчика в'яжемо рельєфний стовпчик з двома накидами. А навколо наступного стовпчика в'яжемо 2 стовпчики рельєфних з двома накидами. Ось так. Далі в нас знов 3 повітряні. Так, і тут в'яжемо просто 3 стовпчики з двома накидами рельєфних, да? На основі 3 стовпчиків попереднього ряду. Так, пров'язали. Далі в нас 4 повітряні. Так, і тепер в'яжемо 4 стовпчики рельєфні з двома накидами спільною вершиночкою. Хапаємося за перший стовпчик, пров'язуємо його майже до кінця, робимо накиди, йдемо до двох стовпчиків із спільною вершиночкою. Ну, от не уявляю, як так зробити, щоб вам було щось видно. Так, хапаємось за них, також пров'язуємо не до кінця. Те саме робимо з наступними стовпчиками, пров'язуємо не до кінця. І з останнім стовпчиком, він у нас одиночний, та робимо те самісіньке. Зараз 5 петель на гачку, пров'язуємо їх всі разом. Ось так. Ось така сама історія вийде в нас ось тут, да? Але у нас тут тільки половиночка, а ви дов'яжете ж потім другу частину. Так, ось так, як заблокується, ось так у нас все буде гарненько. Так, ну і далі знову 4 повітряні. І йдемо в'язати все по колу. Тут ви все вже знаєте. Далі показувати не буду. Так, в'яжете до кінця рядочка, я дов'яжу і тоді зустрінемося. Все, приємного в'язання. Отже, маємо вже 21 ряд нашої такої краси яскравої, і тепер йдемо до 22-го.
Так, щоб почати 22 ряд, сподіваюсь, ви не забули про з'єднання, да, де я говорила, треба перейти ось до цих стовпчиків. Це ми, як завжди, робимо з'єднувальними стовпчиками. Так, і прийшли ось так до стовпчика. Що ми будемо зараз робити? Нам з цих трьох стовпчиків треба зробити три стовпчики з спільною вершиночкою. Для цього ми, як завжди, робимо рельєфний стовпчик без накиду і ще одну повітряну. Робимо два накиди, починаємо пров'язувати другий стовпчик, але не до кінця його дов'язуємо. І відразу переходимо до наступного, тут те саме. Зараз три петлі на гачку, пров'язуємо їх всі разом. І потім в кінці ряду ви з'єднаєтеся в цю повітряну петлю, ой, в цю петлю, яку ми щойно закрили всі три стовпчики. Так, після цього набираємо 3 повітряні і йдемо ось до цих стовпчиків. Тут над кожним пров'язуємо по одному рельєфному стовпчику з двома накидами. Так, далі в нас 3 повітряні знову, робимо 2 накиди і навколо першого стовпчика з двома накидами попереднього ряду пров'язуємо рельєфний стовпчик з двома накидами. Далі 4 повітряні, 3, 4, і в'яжемо рельєфний стовпчик навколо наступного стовпчика з двома накидами. Ось так. Далі знову 3 повітряні. Йдемо до трьох стовпчиків, з них чи навколо них, да, вив'язуємо 3 стовпчики з двома накидами рельєфні лицеві. Так, ось так у нас виходить зараз. Так, після цього в'яжемо 3 повітряні, робимо 2 накиди і пров'язуємо 3 стовпчики рельєфних із спільною вершиночкою. Ось так. Пров'язали. Тепер набираємо 7 повітряних. 3, 4, 5, 6, 7.
І переходимо до наступних трьох стовпчиків. Тобто тут також відразу вив'язуємо 3 стовпчики із спільною вершинкою. Рельєфних стовпчики мається ж на увазі, да? Все як завжди. Ось так. Ось це рапорт цього ряду. В кінці ви ж після цього, як пров'яжете ось ці, да, як пров'яжете 3 стовпчики спільною вершинкою, пров'яжете 7 повітряних і з'єднаєтеся з початком роботи. Все, в'яжіть до кінця ряду і зустрічаємось на початку наступного. Отже, пров'язали ми 22 ряди, вибачайте. Переходимо зараз до 23-го. Так, щоб його почати, нам знову треба перейти до наступної групи стовпчиків. Тобто знову будемо йти маленькими кроками. Опинилися ми над стовпчиком першим, да? І в'яжемо навколо цього стовпчика рельєфний лицевий без накиду і ще плюс 2 повітряні петлі. Тепер робимо 2 накиди, в'яжемо рельєфний стовпчик з двома накидами навколо наступного стовпчика. І так само робимо і з наступним стовпчиком. Тобто у нас, по суті, вийшло 3 рельєфних стовпчики з двома накидами. Далі в'яжемо 4 повітряні і йдемо до центрального елементику. Тут навколо першого стовпчика пров'язуємо рельєфний стовпчик. Рельєфний стовпчик з двома накидами, да? Одна повітряна. І тепер в'яжемо 4 стовпчики під оцю арку, а між ними по одній повітряній петлі. Тобто пров'язали перший стовпчик повітряна, другий стовпчик повітряна, третій стовпчик повітряна, четвертий стовпчик повітряна. Робимо два накиди і в'яжемо рельєфний лицевий стовпчик навколо останнього стовпчика. Ось так має вийти. Після цього 4 повітряні. Тепер в'яжемо 3 стовпчики рельєфних лицевих з двома накидами навколо трьох стовпчиків попереднього ряду.
Ось так. Далі в нас іде 5 повітряних. 1, 2, 3, 4, 5. З'єднуємося під ось цю арку з 7 повітряних попереднього ряду. З'єднуємося, мається на увазі стовпчиком без накиду. Так, і знов 5 повітряних. 1, 2, 3, 4, 5. І переходимо до в'язання рельєфних стовпчиків з двома накидами. Так, перший, другий і третій. Ось так. Далі показувати не буду. Якщо забули, то відмотайте на початок цього ряду. Все, в'яжіть, зустрічаємося з вами трошечки пізніше, коли і ви, і я дов'яжу до кінця цей рядочок, і будемо починати 24-й останній ряд в цій серветочці. Так, ну що, переходимо до останнього рядочку і будемо завершувати нашу серветочку. Так, ми зараз знаходимося <clears throat> над трьома стовпчиками і зараз пров'яжемо їх із спільною вершиночкою, так як ми це завжди робили. Заводимо гачок під стовпчик, да, пров'язуємо рельєфний без накиду і ще дві повітряні. Робимо два накиди, починаємо пров'язувати рельєфний стовпчик навколо наступного стовпчика, але не дов'язуємо, да, і те саме робимо з наступним. Три петлі на гачку пров'язуємо разом. В кінці роботи ми з'єднаємося в цю останню петлю. Так, ідемо далі і в'яжемо 3 повітряні. 1, 2, 3. Це буде арочка. Тепер в'яжемо ще 5 повітряних. 1, 2, 3, 4, 5. Із цих 5 робимо піко. Тепер ще 3 повітряні. Робимо 2 накиди і в арочку ось цю між рельєфним стовпчиком і першим звичайним стовпчиком ми пров'яжемо 5 стовпчиків з двома накидами. Так, пров'язали і робимо з них попкорн. Так, не робимо, бо у мене один стовпчик розпустився. Ось тепер робимо. Так, зробила я попкорн і в'яжу 1, 2, 3 повітряні для арки і 1, 2, 3, 4, 5 для піко. Так, не слухається мене сьогодні гачок.
Так, ще 3 повітряні, 1, 2, 3. І переходимо до наступної арочки. Так. Тут також в'яжемо 5 стовпчиків з двома накидами. Так, 3, 4 і 5. Формуємо з них попкорн. І знову в'яжемо 3 повітряні для арки і 1, 2, 3, 4, 5 для попкорна. Так, формуємо попкорн. Ой, піко, вибачте, піко сформували. 3 повітряні ще. І йдемо в'язати попкорн у наступну арочку. Так, пров'язали 5 стовпчиків і з них робимо попкорн. Так, дивіться, я вам показала вже, в принципі, 3 попкорна, да? Те саме ви робите ще двічі, ось сюди і ось сюди. Я вже показувати не буду, бо ну, для чого. <laughs> Так, дивіться, яка у нас краса вийшла. <laughs> Мені дуже подобається. Так, я зробила останній попкорн. Так, і заблудилася в ниточці. Останній попкорн зробила. Тепер набираю знов 3 повітряні для арочки і ще 5 для піко. 1, 2, 3, 4, 5. Так, формую піко. Тепер ще 3 повітряні. Роблю 2 накиди і йду до 3 стовпчиків. З них роблю 3 стовпчики із спільною вершинкою. Ось так. І пров'язала все разом. Так, після цього знову в'яжу 3 повітряні, тепер 5 повітряних, з яких роблю піко і знову 3 повітряні.
Так, і тепер відразу переходжу до наступних трьох стовпчиків. Тут в'яжу 3 стовпчики із спільною вершиночкою. Ось так. Так, ну що я вам хочу сказати? Що я вам показала рапортик, а далі ви будете в'язати самостійно <clears throat> до кінця ряду. І після того, як зв'яжете серветочку, треба буде випрати і заблокувати. Якщо ви вперше зі мною в'яжете, не знаєте, що таке блокування, то пройдіть. В мене є на каналі відео блокування сніжинки, здається, воно називається. І там можна подивитися цей процес. Там, коротко кажучи, це просто розтягування серветочки і надання їй потрібної форми, адже вона зараз у нас така зібгана. Да? Це особливо стосується рельєфних серветок, тому що вони завжди такі трошечки, <laughs> як гумові, да? Вони хочуть, щоб їх трошки розтягли і поставили в форму. Ось так. Дякую всім, хто пов'язав зі мною. Сподіваюся, що у вас все вийшло. І чекатиму фото або навіть коротеньких відео з готовими вашими роботами за моїми майстер-класами у себе у особистих повідомленнях у соцмережах. Посилання на мої соцмережі в мене є у розділі «Спільнота» на каналі, да, або шукайте їх під моїми відео в інфобоксі. Постараюсь не забути залишити, але під попередніми майстер-класами точно вони є. Так, ну що ж, <laughs> до зустрічі у наступних відео. Готуйте ваші ниточки, готуйте ваші гачечки, будемо далі творити красу. Бувайте!